Вітаю! Що ще ста- може стати причиною бану Merchant Center? Однією з досить розповсюджених причин є неспівпадіння адреси. Тобто, або якщо у вас не вказано, не зазначено на сайті фізичну адресу магазину, або є неспівпадіння, коли цю адресу вставити в рядок пошуку і ні в видачі, ні на карті Google не знаходить ніякої інформації. Просто може навіть стояти мітка десь на газоні, посеред поля, на вулиці, яка не відповідає, не відповідає взагалі або ніякій фізичній адресі, або стоїть не на тій будівлі, яка вказана за цією безпосередньо фізичною адресою. От. Або ще буває такий момент, коли у вас Merchant Center створений, ну, припустимо, там в Україні, а продавати ви збираєтеся або в країнах Європи, або в США, це теж неспівпадіння адреси, за це теж отримуєте бан.